Святкування Дня міста в нашому городі проходили бурхливо. Містечко на Самарі заполонили талановиті актори, співаки та майстри на всі руки. Жителі міста залишилися задоволеними і радісно вітали всіх зі святом.
Поздравляем всех горожан с праздником!
Ну, я вітаю все місто, всіх жителів міста з Днем свята, з Днем города. Усім здоров'я, щастя і удачі.
Вітаємо наше місто з таким е, знаменательним праздником. Хай буде на всіх щастя, здоров'я, добра доля, всього самого найкращого.
Всім здоров'я, дай Бог здоров'я і всім дітям, батькам нашим. Дай Бог здоров'я. Слава Україні!
Желаю городу Новомосковску процветания, что еще, чтобы были все здоровы и счастливы.
Поздравляю с Днем города!
Зі святом вас, Новомосковськ!
Про те, як саме проходило місто талантів на Ленінській площі, дивіться незабаром у нашому сюжеті.